В Ужгороді відбулося справжнє свято сили волі, розуму та єдності. Тут розпочався обласний турнір шахів та шашок серед людей з інвалідністю, учасників із вадами зору та ураженням опорно-рухового апарату. Для когось це вже не перші змагання, а для інших – дебют.
Колись було моє життя. Я з дитинства, мені, мене батько навчив грати в шахмати. І з, з тих пір я полюбляю при будь-якій можливості зіграти в шахмати, для мене як повітря. І сьогодні є така нагода по, ну, прийняти участь в змаганнях. То вже друга партія, поки йде все нормально. Поки один-один. Для нас, інвалідів, ну і всіх військових, ті, що мають інвалідність, то дуже, ну, піде тільки на користь. Для спілкування, змагання і якось проведення часу в кругу.
Чому це важливо? Тому що, ну, по-перше, тут є комунікація, можна поспілкуватися з особами з інвалідністю, так, і учасниками даного заходу, нові знайомства, і тому воно є цікавим, плюс розвивається мислення і так далі.
Сьогодні я долучилася до турніру обласного з шахів та шахмат. Це мені дуже подобається, і воно йде на підтримку наших воїнів, і воно надихає нас, дає нам наснагу, і більш всього мені це гра подобається, воно відволікає нас від цього будення, від цих всіх неприємних речей, які в нас на даний час є, і трошки воно людину роз, розраджує.
Щоб розширити своє коло бачення, спробувати себе в шахах на турнірі і познайомитися з новими людьми. Дуже важливо, бо багато людей збираються, підтримують один одного, спілкуються.
У спортивно-реабілітаційному центрі зібралося тридцять учасників з різних громад області. Об'єднало їх спільне прагнення не лише здобути перемогу, а й знайти нові знайомства, поспілкуватися та підтримати один одного. Ці інтелектуальні змагання стали можливістю проявити себе, відчути азарт гри та водночас подолати особисті бар'єри.
Дана подія досить є таки, я би сказав, довготривалою, так як це ми зараз знаходимося у спортивно-реабілітаційному центрі для інвалідів та учасників бойових дій. Нещодавно ми між цією організацією та Оноківською сільською радою та федерацією, там був трьохсторонній, федерацією інвалідів з опорно-руховим апаратом Закарпатської області та спортивно-реабілітаційним центром, це вже новою юридичною особою, підписали меморандум про співпрацю. Перша наша співпраця Заключається в тому, що ми направляємо до них наших учасників бойових дій для реабілітації. Друга – це проведення спільних заходів. От зараз, сьогодні ми направили сюди наших учасників бойових дій та осіб, які мають проблеми з вади зі здоров'ям, ми направили на цей шаховий турнір.
Шахи і шашки – це спорт, у якому перемагає не сила тіла, а сила думки, логіки та витримки. Організатори подбали про комфорт учасників, забезпечили професійні умови для гри та підготували приємні грошові нагороди для переможців. Але, як зазначають самі гравці, головне не призи, а можливість знову зібратися разом, поділитися життєвими історіями, поспілкуватися та відчути, що ти не наодинці.
Ми проводимо ці змагання вже не перший раз, вже п'ятнадцятий раз ми проводимо. Проводили дуже багато разів в Мукачеві проводили, проводили в Ужгороді, знімали приміщення. Ну, ну, слава Богу, що у нас є приміщення, де ми проводимо змагання, спортивно-реабілітаційний центр. На ці змагання <clears throat> дуже приїхали обласні, тому що і беруть участь і військові наші, також люди з інвалідністю опорного апарату, також, також і слабозрачі. Нагородження надається це кубки, медалі і грошові призи будуть.
В якому розмірі грошові призи?
Ну, від п'ятисот гривень. Перше місто, перше, п'ятсот, перше місто п'ятсот гривень, друге місто чотириста і також так, шашки і шахмати.
Цей турнір не просто змагання, а важливий крок у соціальній адаптації та інтеграції людей з інвалідністю. І кожна така подія – це ще один доказ того, що сила людини в її духу, у вмінні боротися та перемагати незалежно від життєвих обставин.